Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Те, що я буду казати зараз, це дуже неприємно. Взагалі про всі свої видіння я пишу в своєму телеграм-каналі. Такого я ще не записувала відео зі своїми видіннями. <clears throat> Ставте, будь ласка, свої вподобайки, пишіть коментарі. Завдяки вам, можливо, це відео пошириться, його побачить якомога більше людей, і завдяки саме вам, можливо, будуть врятовані життя людей. Видіння сьогодні, сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять третього року. Видіння було таке. Я біжу до магазина, який зазнав пошкоджень, вибиті вікна, скло в дверях вибито. Це магазин, він схожий взагалі на магазин одягу. Ну, можливо, це як магазин не одягу, ну, було схоже на таке. В магазині знаходяться люди, працівники, можливо, покупці. Приблизно дві-три людини було в магазині, окривавлені голова, обличчя і руки. Я в них питаю, що опять? Вони, одна жіночка мені відповідає, да. І чомусь я питаю, куди? Бо я ж знаходжусь саме уже туди, де це сталося. Питаю, куди? А вони, вони мені кажуть, туди, куди і чотири дні назад. Отже, я передивилася новини чотири дні назад, це було тридцять перше липня, і влучання були у місті Кривий Ріг і у місті Херсон. Можу зробити з цього такі свої висновки, що це кажуть про те, що сьогодні або завтра, да, третє або четверте вересня, можуть бути прильоти з руйнуваннями, з постраждалими людьми, або ті самі місця, або поряд з ними, або це кажуть про ті самі, самі міста, тобто це або Херсон, або Кривий Ріг. Отже, я прошу вас поставити або вподобайки, або написати якісь коментарі для того, щоб це відео поширити, і для того, щоб люди в ці два дня, сьогодні і завтра, були більш підготовленими і розуміли, що під час повітряної тривоги треба себе якось убезпечити.